А я його зроблю більш трендовим, цікавим, тому декор, який ви придбаєте в грудні, може вам простояти всі свята і аж до кінця зими. Ви б навіть ніколи не здогадались, як по-правильному засніжувати взагалі ялинку. Всім привіт! Мене звати Шквір Катерина і ми на каналі Lviv Flower School. Сьогодні я для вас задекорую зимовий віночок у трендовій колористиці двадцять другого двадцять третього року. І почати я хочу з того, яку ж хвою я використовую для основи свого віночка. Отже, хвоя номер один – це є Нобіліс. Це є спеціально вирощена голландська або данська блакитна ялинка, яка не осипається впродовж трьох місяців. Тому декор, який ви придбаєте в грудні, може вам простояти всі свята і аж до кінця зими. Основна фішка цієї хвої в тому, що вона завоскована, тому вона не осипається на відміну від звичайних ялинок або ялиць. У даному віночку я поєднала саме дві хвої. Перша – це є Нобіліс, а друга – це є звичайна ялиця. Оскільки основний з трендів цього року, цієї зими у декорі, саме поєднання багатьох різновидів хвої та зелені. А тепер давайте перейдемось по кольорах, які я підібрала сьогодні для декорування свого віночка. Він не буде в класичних різдвяних тонах, тобто червоний та зелений. А я його зроблю більш трендовим, цікавим, у таких відтінках різного золотого кольору, як холодного, так і теплого, а також добавлю трішки чорного. Основу мого віночка складуть різноманітні кульки за об'ємом, а також матеріалом. А саме, я буду складати з скляних та пластикових кульок. Це робиться для того, щоб здешевити і взагалі збалансувати вартість віночка, при тому не втративши його розкішний вигляд. Окрім кульок, у мене будуть різноманітні природні елементи, а саме кориця, а також маю просто неймовірно красиві та милі фігурки таких оленів і зірочок. Вони гарно збалансують декоративні матеріали в моєму віночку і добавлять такого, знаєте, більш природнішого лофт-стилю. І останній елемент, який я буду використовувати в декорі, це різноманітні позолочені гілочки. Вони ще більше підсилять золотий колір і зроблять новорічний віночок дуже-дуже святковим. Як бачите, моя основа вже попередньо задекорована хвоєю. Про те, як саме кріпиться хвоя до основи, які основи потрібно брати і яку взагалі хвою ви можете використовувати, ви можете детально ознайомитись на моєму курсі «Зимова флористика та декор».
А зараз приступаємо до частини декорування вже самої хвої різноманітними матеріалами. Основний інструмент, з яким я сьогодні буду працювати, це буде пістолет з гарячим клеєм. За допомогою нього я буду кріпити весь повністю декор до свого каркасу. Перед тим, як приклеювати іграшки до вашої ялинкової основи, вам потрібно дуже добре в голові продумати, як буде виглядати кінцевий результат вашого декору. Я хочу залишити декілька місць, де буде провиднюватися лише хвоя, а інші місця я навпаки густо-густо задекорую різноманітними прикрасами. Отже, починаємо з великих елементів декору. Отже, беремо іграшку і досить густо додаємо на неї клею. Тобто клей ми даємо не на хвою, а на самі іграшки. Тоді вони будуть триматись набагато краще. Після того, коли ми прикріпляємо іграшку на наш каркас, хвилинку потримайте для того, щоб клей трішечки висохнув, а тоді можете відпускати. Повністю клей висохне до п'яти хвилин. Отже, по моїй задумці, з цього боку в мене буде такий острівок з золотими різними відтінками, і з цього боку також буде острівок з золотими відтінками. Тому беру наступну золоту іграшку, наливаю також на неї клею і прикріпляю в протилежному боці. Помітьте те, що іграшку я прикріпляю досить близько до основи. Тримаємо декілька хвилин, декілька секунд вірніше, відпускаємо і чекаємо, коли клей повністю висохне. З цього боку і з цього по планах у мене елементи з чорним декором. Тому беру знову ж таки велику чорну іграшку і додаю її між двома золотими. Ще одна порада. Якщо ви хочете, щоб ваш декор виглядав більш природньо і цікавіше, не потрібно всі іграшки клеїти однаково, наприклад, ось цією стороною. Навпаки, ви маєте створити ефект, ніби хтось розсипав іграшки на вашу основу. Тому, відповідно, четверту іграшку я вже приклею зовсім іншим боком. Але так, щоб вона знову ж таки була між двома золотими. Отже, у нас є чотири острівка, які тепер мені треба заповнити маленькими кульками та декоративними елементами. Біля великої чорної я буду додавати маленьку чорну. І якщо в нас знову ж таки є одна велика матова, тоді набагато краще буде виглядати не маленька матова, а саме глянцева е, менша кулька. Додаємо клею і влаштовуємо кульку біля більшої кульки. Продовжуємо заповнювати один з наших участків. Беремо наступну, вже зовсім малесеньку, і кріпимо її наверх двох більших кульок.
І помітьте, що всі три кульки я приклеїла різними боками. Також ви можете приміряти, дивитися, як буде красивіше. Не обов'язково одразу клеїти, ви можете вилаштувати кульку просто на основу і глянути, як в кінцевому результаті буде виглядати ваш декор. Заповнюємо тепер трішки інші острівки, а саме золоті. Коли закінчується клей, берете нову насадку. Єдине, що ви маєте знати, пістолети є двох діаметрів. І ні в якому разі не можна ставити у великий діаметр пістолету маленьку насадку клею. Колись через таке в нас вибило повністю все світло і згоріли е, майже всі наші пістолети, які були включені. Також я б доставила декілька золотих кульок і до чорної частинки мого декору, для того, щоб вінок загалом виглядав гармонійно. Ви можете відходити від свого віночка. Також, коли трішечки підсохне клей, підняти його і подивитися, як ж ваш декор на даному етапі буде виглядати збоку. Пам'ятаємо також про те, що завжди нижню частину ми робимо більш масивнішою та об'ємнішою, а верхня частина, там де віночок буде підвішений, вона завжди має бути такою делікатнішою. Не забуваємо і про більш природні, натуральні елементи нашого віночка, а саме про корицю. Приміряю, де краще будуть виглядати гілочки кориці. Скоріш за все, якщо б я заповнила по всьому периметру віночка корицею, це б було занадто наляписто і загалом було б її забагато, оскільки сама гілочка вже досить довга. Тому я заповню лише на одному участку золотого кольору і на другому. Додаю ще більш такого теплого, жовтувато-золотого кольору для того, щоб потім додати золоті гілочки і збалансувати їх відтінок. Приміряємо і дивимось, де ж краще буде виглядати золота іграшка. Використаю таку гілочку і розріжу її на маленькі частини. А тепер ці маленькі частини буду приклеювати клеєм в участки, де є золоті або чорні кольори іграшок. О, навіть з чорним золота гілочка буде виглядати дуже-дуже класно. І знову ж таки, ми не кладемо всі гілочки тільки в напрямку хвої, а навпаки, можемо розташовувати їх як завгодно, для того, щоб передати ефект природності на нашому віночку.
Також ви можете використати дані гілочки не лише на частині, де вже є здекоровано, а там, де саме декору немає. І бачу, що ще одну гілочку потрібно додати з цього боку, оскільки та частина вийшла дещо масивніша. Тому декором ми можемо балансувати наш вінок, щоб він виглядав рівномірний. Як ви могли помітити, основний мій декор знаходиться саме по центру віночка. Тобто ми можемо давати декор зі всіх боків, але найефектніше він буде виглядати саме густо заповнений по центру нашого каркасу. Добавляємо ще маленькі елементи. Як ви помітили, ми починали з великих і знову ж таки завершили малесенькими деталями. Навіть такі малесенькі елементи можуть зіграти величезну роль у декоруванні вашого віночка. Ось бачите, була кулька, наприклад, просто звичайна, але ця зірочка додавала їй якоїсь родзинки. Тому не нехтуйте маленькими елементами, різноманітними ягідками або ж такими вирізбленнями із кори. І я б навіть додавала по всьому периметру віночка маленькі зірочки, для того, щоб знову ж таки збалансувати повністю всю окружність вінка і заповнити голі місця хвої. Після роботи з гарячим клеєм залишаються малесенькі ниточки, тому їх потрібно акуратно позабирати, а після того ми засніжимо всю цю нашу красу. Є. Давайте покажу вам результат декору без снігу. Вже якраз висох весь клей. І тепер я дивлюсь, що дуже-дуже класно буде пасувати легка засніженість ялинки. Ви б навіть ніколи не здогадались, як по-правильному засніжувати взагалі ялинку. Перед тим, як сипати штучний сніг, вам необхідно дуже добре змочити всю хвою. Тому беремо полівізатор для рослин і просто наливаємо води.
Там, де потрапляє вода, там і буде приклеюватися наш сніг, і вже після того, коли він висохне, ми піднімемо віночок, нічого не буде обтрушуватись. Беремо жменьку штучного снігу і розкидаємо його по всьому віночку. Одразу віночок стає дуже затишним і справді зимовим. По хвої, по іграшках, по всьому периметру віночка у нас ніби пройшов сніг. Взагалі засніженість – це є ще один з трендів цього року і минулого року, тому вона активно буде у різноманітних виробах, оскільки, окрім віночків, наша студія активно продає різноманітні зимові букети, ялиночки, композиції у кашпо, композиції в коробках, композиції для камінів та для столів зі свічками і без свічок. Тобто вибір зимових виробів та зимового декору неймовірно різноманітний. І всі ці вироби я навчаю робити у своєму курсі «Зимова флористика та декор». Тому якщо ви давно хотіли спробувати створити таку казку для своєї домівки чи вести це як новий продукт у своєму магазині, запрошую вас на свій курс, де ви надихнетесь неймовірним настроєм на створення трендового, цікавого зимового декору. Деталі щодо цього курсу ви можете знайти в описі під цим відео. Отже, сьогодні я для вас декорувала віночок живої хвої. Він вийшов у такому золотому та чорному кольорі. Неймовірно класно буде вписуватись в будь-який сучасний інтер'єр квартир, в інтер'єр кав'ярень, студій, офісів і тому подібне. На мою думку, золотий колір завжди асоціюється з новорічними та різдвяними святами. Дуже хочу почути вашу думку у коментарях, який ж колір у вас асоціюється з новорічним настроєм і з яким кольором ви б хотіли працювати у зимовому декорі. Дякую, що додивилися відео до кінця. Ставте лайки, підтримуйте україномовний контент, а також підписуйтесь на наш канал. До зустрічі у нових відео!